І так, всім добрий день. Сьогодні у нас неділя. Вийшов трошки попрацювати. Одразу кажу трошки. Ось цей весь хлам я приніс з собою, дивіться. Таке у мене відчуття, що я збираюсь на якусь іншу роботу. Сумка, бутилка, бутилка для себе. Оця штука, мікрофон. Дома помив тряпку, дома помив коврики, мій телефон. Мікрофон тримаю в руках, тому що останнього разу, да, я думаю, ви помітили в відосі, що щось, щось було з звуком. Мерседес на басі. Зараз, зараз, зараз коврики на своє місце і їду на мийку. Просто трошки обіб'ю машинку, тому що тиждень її вже не мив. Там і зустрінемось. Ще раз всім привіт. За моїм планом я повинен виконати десь п'ять замовлень. А там як піде. Стартуємо з лівого берегу. З лівого берегу, з Березняків. В ефірі є якісь замовлення. Катати буду триста, чотириста, п'ятсот. Не менше. Менше мені резону немає. п'ять у три, п'ятнадцять. Якщо я зароблю п'ять замовлень тисяча п'ятсот гривень, я буду задоволений, тому що я не планую катати весь вечір. Я планую просто зробити цю касу і поїхати додому. Чому? Тому що завтра в мене справи, завтра в мене дитина а, іде е, до навчального закладу, до нового навчального закладу. І у нас дуже багато там моментів організаційних, скажу вам так. Опа, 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 Ланос. Ланос, я дивлюсь, щоб він мені в бампер не в'їхав. Ладно, я поїхав. Залітає перше замовлення. триста тридцять п'ять гривень за дванадцять з половиною кілометрів. Їду на сектор Воздвиженка. До включення.
Замовлення виконав, привіз жіночку і дівчину, я так розумію, в театр. Трошки заїхав з іншої сторони, вибачився перед ними. Вони мені сказали, що наступного разу будете знати, що потрібно заїжджати з іншої вулиці. Зараз стою, шукаю наступне замовлення, а там як буде. Треба знайти місце для паркування. Так, поїхали. Сьогодні дуже багато людей, і я також, знаєте, зараз замислився над тим, щоб кататися у суботу і неділю замість, наприклад, тепер в мене будуть справи кожного понеділка, замість понеділка і середи. Ну, а там побачимо, це я тільки так думаю. Залітає друге замовлення, не таке вигідне. За кілометражом їду на Теремки, Республіка, триста вісімнадцять гривень, але стояти на Подолі, я думаю, що це зайве. Тому їдемо. І так, продовжуємо наш рух. Зараз будемо виконувати третє замовлення, там також триста п'ятдесят п'ять, щось таке, на сектор КМО. Тільки що привіз хлопця.
З дівчиною. Все пройшло норм. Хлопець сказав, які в мене цікаві номера. Тут даже пробочка, якась торба. Їдемо далі. Це буде наше третє замовлення. Третє замовлення виконав тільки що віз іноземця, а в нього готівка. І їду і цілу дорогу думаю, в нього готівка, в мене взагалі немає готівки. І якщо, наприклад, він мені зараз дає п'ятсот, що я йому буду казати? А він, я так ще й розумію, з Азії, не європеєць. Ну, слава Богу, він мені потім сам показує телефон, card, card. Я кажу, добре, я йому диктую номер, точніше, він переписує номер, доходить до восьмірки, і восьмерку, вибачаюсь, він називає six, шестерка. Я кажу, no, no, no. Ну, ми розібрались, слава Богу. Я прям обізнаний англійською, як ото, знаєте, раніше в початку дев'яностих. Коротше, англійською я взагалі не знаю. Ну, все норм. Зараз чекаю, чекаю наступне замовлення. Три замовлення зробив. Вже приходило два замовлення Воскресенка, Берковщина. Але якщо я повернусь на лівий берег, мені потім невигідно вже виїжджати. За моїм планом, четверте замовлення я роблю ще десь тут, на правому березі, а п'яте якраз, і це буде півтори тисячі гривень, я роблю на лівий берег. Ну от два замовлення відмовився, чекаю третє замовлення. Поки що триста плюс нічого немає. Ну і також дивлюсь коментарі, які потрошку приходять з мого попереднього відосу. Коли цей відос вийде, не знаю, тому що буду чекати, коли ось це останнє набере тисячу переглядів, щоб хоча б тисяча була. Тому або у понеділок, або у вівторок вийде за неділю. Отакі справи. Поки є час, покажу вам свій Мерседес. З ним все норм. Катається. Номера на базі. Так що якось так. Нарешті прийшло четверте замовлення. Їду на сектор Оболонь два. триста шістдесят чотири гривні. Я думаю, норма. Намагаюсь тримати себе в руках. Спокійно.
Чого нервувати, правильно? Все буде норм. Зараз зробив фоточку, роблю заставочку. Ну вже трошки пізніше, в перерві між четвертим і п'ятим. Я поїхав. Оп. Ось так. Виконав четверте замовлення. Другі е, люди, точніше це була пара, хлопець і дівчина, зробили мені, можна сказати, комплімент за номера. Я сказав, що нічого, нічого в цьому такого не бачу. Заїхав я на Оболонь два. Якось так він виглядає. Вирішив зупинитися на парковці. Вийшов з машини, тому що, як мені кажуть і казали після операції, сорок хвилин сидиш, потім ти повинен встати, походити, розм'ятися і так далі, і так далі, коротше кажучи. І саме головне зараз зловити за моїм маленьким планом п'яте замовлення, яке буде мене вести додому на лівий берег. Там сектор Русанівка, Гашека, ну і всі, які поруч. І все. Ось наш телефон. Що ми тут бачимо? Клоузер, Оболонь один, Оболонь коса, Оболонь два, Степанченка. Зараз, мабуть, виставимо фільтр і десь гривень, щоб за триста заїхати додому. Коли зловлю, вам обов'язково покажу. Що стосується кошачого корму, ви вже знаєте, кошачий корм на базі, але є люди, точніше, якщо я не помиляюсь, три людини, які закинули гроші на карту. Так от, ми з дружиною домовились, що всі ці гроші підуть на наступний раз. Вони залишаються там. Ось такі справи. Тому дякую вам, люди, за те, що долучаєтесь до такої справи. В мене навіть є кошачий канал, ну ми його так не ведемо. Там колись дружина їм займалася. Називається він Котобанда. Там про наших котів, а зараз я скидаю там відоси, маленькі уривки про вуличних котів, яких я завдяки вам підтримую. І так, що я собі придумав? Зараз ми відкриємо уклон для пасажирів і подивимось, а скільки буде коштувати замовлення додому. Мені просто цікаво.
Адресу свою, правда, показувати не буду, но покажу вам ціну. Ого, ого. Показує, короче, ціна чотириста сорок по стандарту, п'ятсот один по комфорту. Уклончик. У цей час вісімнадцята одинадцята. Прикол. Все, нарешті я їду звідси, залітає п'яте замовлення. П'яте замовлення залітає у нас на Позняки Драгоманова. Це біля мене. Їде якийсь там хлопець, чотириста вісімдесят одна гривня за двадцять два кілометри. Може небагато, але мене влаштовує, тому що я катаю ще без комісії. І я повертаюсь додому. Мій план буде реалізовано. Я поїхав. Сміло можна сказати, вже добрий вечір. На годиннику дев'ятнадцять нуль сім я завершую свою роботу. Виконав я сьогодні п'ять замовлень. Проїхав я дев'яносто три кілометра. За програмою, скрін я вам додам, показує вісімдесят кілометрів, середня вартість двадцять два п'ятдесят сім, заробив я тисячу вісімсот п'ятнадцять гривень. На цьому я завершую. Всім вам кажу дякую. Класного вам вечора, мирної ночі.
І все, до зустрічі на каналі. Підтримайте, будь ласка, перегляньте це відео, напишіть обов'язково коментар. Мені буде приємно вас почитати. І до зустрічі! Зараз я обираю своє здоров'я, тому багато не працюю. Якось так, далі буде.